Наші вітання вам з України.
Сьогодні є багато єресі в християнстві, що треба фокусуватися на чомусь одному.
Наприклад, на соціальній роботі, чи на гуманітарній допомозі, чи на зціленні.
Але ці фігові листочки не врятували Адама з Євою, а рятує лише Ісус, який є Словом Божим.
Незважаючи на те, що людина розвивається, Бог залишається Богом. ен ел о – це ніщо, це омана, прояв людських технологій, або навіть духовні прояви, всілякі теорії. Це не можна порівняти з іншим виміром.
ен ел о зосереджує нас на матерії, відволікаючи від істини і спрямовуючи в хибному напрямку.
Завдання диявола – відволікти нас від реальності, від Царства Божого.
Апостол Павло в другому посланні до Коринтян говорить: ми зосереджуємося не на очевидному, а на тому, що є невидимим, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне.
І цей же апостол Павло Колосянам пише: «Бо все як на небі, так і на землі, створене його силою, видиме й невидиме, трони й держави, правителі й влада, все прийшло через нього й було створене для нього».
Євреям Павло говорить: завдяки вірі ми розуміємо, що Всесвіт був створений за Божим наказом. Тобто, видиме було створене з невидимого.
Тому варто не пропустити своє покликання. Ворожа сила має бути під ногами, а якщо вона на горбу сидить, то навіть повзти важко. Через труднощі з благовістям, як воїн, який має проблеми з ногами.
Важко і труднощі з благовістям лише тому, що немає Духа Святого. Ісус говорив.
Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі.
І це все в Євангелії Матфія. А тому йдіть і зробіть моїми учнями й послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав, і, напевно, я завжди буду з вами аж до кінця світу.
Лука записує слова Христа: «І буде проповідуватися покаяння для прощення гріхів усім народам, починаючи з Єрусалиму».
Ви свідки цих подій, і зараз я пошлю вам обітницю Отця мого. Але залишайтеся в місті, аж поки ви одержите силу з висоти.
І книга Об'явлення говорить, що вони, діти Божі, перемогли його, диявола, кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не злюбили життя свого навіть до смерті.
Немає духа, тому немає сили світити благовістям, перемагаючи цей світ. І неважливо, що є решта обладунків воїнства Божого, без взуття воїн нікуди не піде.
Третя частина ангелів відпала з неба. Ми будемо з дияволом, який відпав, чи ми маємо Духа Святого і благовістимо Божу таємницю, бо є помазанцями Божими, треба визначитися.
Апостол Павло Єфесянам пише: бо ми боремося не проти людей, не проти плоті й крові, а проти правителів, володарів, темряви цього світу, духовних сил зла на небесах.
Сьогодні ми перед Богом відкриті, і хтось стане видатним, хтось ні. Та є те, що хоче Бог для нас, щоб ми стали Його дітьми.
Сьогодні той самий день, коли ми можемо стати спадкоємцями Божими. Якщо хочеш стати спадкоємцем Бога, увійти в епоху Божої благодаті, щоби Бог використовував твоє життя і зробив його шедевром, ще є час. Говори слова, які говорив блудний син.
Отче, я згрішив перед Тобою і проти неба, прости мене, і дозволь бути найманцем в домі Твоєму, бо недостойний я називатися дитям Твоїм, я каюся в тому, що завдав болю Тобі, відкидав, зневажав Тебе. Я каюся, що не думаю про Твоє призначення, що марнував своє життя, живучи в страху, в невір'ї, в гріхах. Сьогодні я каюся, прийми мене в Твій дім, наповни мене своїм Святим Духом, візьми моє життя і зроби з нього шедевр. Я присвячую своє життя Тобі. Благослови, я хочу бути тою людиною, з якою Бог, присвяченою Твоєму Слову, як видатні люди, яких Ти піднімав, Ти благословляв і благослови у свідчення Твого прощення, наповни мене Святим Духом, постав Твою печатку на мені, щоби У будь-якому місці я прославляв Тебе, щоби Ти був на моїх устах і в моєму серці, всередині мене, недалеко, але поряд, бо Ти живий Бог. Я сьогодні сповідую Ісуса Христа моїм Господом і Спасителем і вірю, що Він живий і йде в другий раз. Амінь.
Отже, заходьте за посиланнями в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко, приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу в духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.